Вот. Армия России, индивидуальный рацион питания. Вот. Ну, мы, естественно, тоже покушали.
Це лише нове наочне підтвердження російської регулярної військової присутності в Україні і виключно для тих, хто дотепер вірить на ім'я у Путіна та всієї кремлівської верхівки дволикість. Зі своїх кабінетів російські чиновники, не кліпнувши оком, провадять мову про мир, а самі тихцем підгодовують бойовиків на Сході. Мало того, не шкодує Росія і власних солдатів, що їх нині, таке стверджує українська розвідка, значно побільшало на українській землі. Усі деталі будуть просто за мить. Добрий вечір. Ми починаємо спецкор на 2+2. Газ особливого періоду. У Брюсселі посланці з Києва та Москви просто тепер повинні завізувати офіційно ціну на паливо на майбутні півроку. Лунає узгоджена цифра $365 за тисячу кубів. Тікають від своїх. Міністр псевдо-ДНР здався у полон.
Меня пригласили туда на встречу, а потом завели под автоматами Востока.
У світле терористичне майбутнє, схоже, не вірять уже навіть ватажки бойовиків. Заміна на фронті. Кремль більше не довіряє донецьким. Замість місцевих бойовиків на передову висуваються регулярні підрозділи Збройних сил Суміжної Федерації.
Терористи просто знищують українські села і вбивають наших громадян.
Кількість артобстрілів помітно збільшилась. На Сході впродовж останніх 24 годин загинули 7 українських військовослужбовців. Ще 11, стверджують у Раді нацбезпеки, доправили до шпиталів з пораненнями. Більшість загиблих – розвідники, які потрапили у засідку, коли супроводжували військові колони. Водночас у захоплені бойовиками українські населені пункти тепер активно надходить допомога із Суміжної Федерації. Шле Кремль в Україну і техніку, і своїх солдатів. І вже тут, в Україні, переодягнуті кадрові російські військові, де по-тихому, а де й гучно, починають усувати від командування загонами місцевих бойовиків.
Одразу дві колони сил АТО потрапили в засідки бойовиків. Поблизу селища Петрівське підрозділ прикриття виявив диверсійну групу терористів і вступив у бій. Частину диверсантів знищено на місці, решта відступили.
Під час цього бою загинуло троє наших військовослужбовців, один отримав поранення. Завдяки мужності наших розвідників вдалося уникнути значно більших втрат.
з тих підрозділів, яких вони прикривали.
Ще одна колона вступила в бій на півночі зони АТО, на правому березі річки Сіверський Донець. Про потерпілих не повідомляють. Але це саме той район, де залишилися 29 та 31 блокпости. Проте, наскільки там небезпечно, можна судити за картою обстрілів населених пунктів. Кільце навколо траси Бахмутка звужується. В Раді нацбезпеки традиційно запевняють, наших військових прикривають, у них є зброя, їжа та вода.
Якщо тільки буде зміна якоїсь ситуації, вони дійсно будуть оперативно і підсилені, і забезпечені всім необхідним, а у разі великої необхідності і переведені в інше місце. Проте зараз такої загрози немає.
Бойовики тим часом проводять екскурсії для російських ЗМІ на місце, де раніше розташовувався багатостраждальний 32-й блокпост. Найманці визнають, наші бійці, попри всі негаразди, готові були стояти до кінця.
Ну вот позиции, это свеже накопанные, то есть они отходить как бы не планировали, не собирались, вы видите.
Круговую оборону?
Да, собирались держать. Вот, кстати, наши
Это же мы их, да?
мины, остатки.
Кремль уже не довіряє бойовикам самопроголошених республік і поступово замінює їх на регулярні війська, кажуть у РНБО. Терористів, що відмовляться виконувати команди, будуть фізично знищувати бійці спецпідрозділу ФСБ «Вимпіл». Росіяни розміщають свою бронетехніку та артилерію на сході України. На півдні Донеччини поблизу Гранітного 15 одиниць бронетехніки. Біля Тельманового обладнуються позиції для артилерії. Біля Волновахи до 20 артилерійських систем. У районі Оленівки росіяни перекинули бронетехніку. На Луганщину прибуло поповнення до 10 одиниць артилерії. З ракетних систем росіяни та бойовики сьогодні зранку обстріляли селище Новотошківське.
Це абсолютно безглуздий з військової точки зору крок, тому що у цьому селі немає і не було українських військ. Терористи просто знищують українські села і вбивають наших громадян.
Четвертий так званий гуманітарний конвой з Росії тим часом уже доїхав до Ростовської області. Що саме в 100 вантажівках, невідомо. Ані українські прикордонники, ані митники, ані Міжнародний комітет Червоного Хреста досі не бачили жодного документа на вантаж. А до Росії вирушив черговий вантаж 200. За даними групи «Інформаційний спротив», додому повезли близько 150 тіл російських військових. Костянтин Павлов, Олександр Шилко, Донбас, Спецкор, 2+2.
Противник на сході знову взявся руйнувати Щастя. Зі сторони Веселої Гори мінометний обстріл бойовиків вели по міських околицях 2,5 години. Цілили традиційно у бік теплоелектростанції, яка забезпечує електрикою більшу частину Луганської області, по автовокзалу та по території найближчого лісництва.
Просто шалений мінометний обстріл від самого ранку тривав також в районі Трьохізбенки. Один з українських бійців дістав там поранення і через обстріл його тривалий час не могли вивезти до шпиталю. Бойовики стріляли просто із житлових кварталів, використовуючи пересувні мінометні установки. Українці вогонь у відповідь стверджують, що не відкривали, аби не постраждали мирні жителі. І лише коли терористи перемістились до своїх блокпостів та знову відновили обстріли, почали працювати у відповідь. Є інформація, що на одному із блокпостів ворога здетонував боєкомплект.
15:10 начался артобстрел Трехизбенки. Было нанесено порядка 18 артиллерийских ударов, из них минометы и тяжелая артиллерия где-то Т-30. В ответ сработала наша артиллерия, погасили огонь с той стороны. На данный час тишина.
Під Маріуполем не вщухає канонада. Від учора бойовики активно обстрілюють позиції українських військових. Двоє морських піхотинців там загинули. Майор просто на полі бою. Сержант помер у лікарні. Ще один військовослужбовець дістав поранення. Як українські воїни відбивали сьогодні ворожу атаку на південній ділянці фронту, бачив Олександр Загородний.
Вчора українські позиції тут під Маріуполем добряче обстріляли, а сьогодні спокійніше. Хоча, як сказати, от позиції сепаратистів видно звідси навіть неозброєним оком. Вони там щось метушаться. І вже за хвилину ворог починає обстріл, а потім взагалі йде у наступ з бронетехнікою. Гранатометами та стареньким протитанковим ракетним комплексом «Фагот» російську бронетехніку зупиняють та примушують відступити.
У них техніка новіша, скажімо так. У нас трошки техніка старенька. Але нічого, лякаємо. Інколи попадаємо, інколи так просто рядом прилітає. Ну, тікають, по крайній мірі, тікають швидко і гарно.
Противник знову маскується у сусідній лісосмузі, доповідає коректувальник артилерійського вогню. Українським військовим довелося викрити свої вогневі позиції, але тепер чітко видно, де причаївся і сам ворог. Спокійно?
Вы не переживайте, все нормально. У нас находятся сейчас на дежурстве две артиллерийские батареи, которые готовы в любой момент открыть огонь.
Показала свою роботу сьогодні і Служба безпеки України. Її бійці приводять нам цілого міністра так званої Донецької Народної Республіки. Чоловік просить не показувати його обличчя та не називати міністерство, яке він очолював, щоб не прибили колишні колеги. Горе-чиновник утік з Донецька та приїхав у рідний Маріуполь. Він божиться, що в так званому кабінеті міністрів попрацювати і не довелося, бо як такого уряду в ДНР немає. А своє призначення називає ледь не театральною постановкою. Було представлення, навіть дивився в інтернеті, там і вас називають ваше прізвище, ім'я.
Ну, в интернете, да, я был присутний в этом зале.
Ви були тоді присутні в залі? Що стало тоді? Ну, як це ви тоді пояснили?
Меня пригласили туда на встречу, а потом завели под автоматами Востока.
В СБУ переконують, найближчими днями цього міністра відпустять додому до дружини та дітей. Слідство з'ясувало, що він нічого кримінального не вчинив. А от з тими, хто продовжує обстрілювати українські позиції, розмова буде зовсім інша, хоча й трохи згодом. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
Українського сходу кремлівському Путіну, очевидно, тепер що мало. Росія різко нарощує власну активність у небі над північчю Європи. Радари НАТО лише за день зафіксували понад два десятки російських літаків. 8 з них маневрували над Норвегією, 2 над Атлантичним океаном, 4 над Чорним морем і 7 над Балтикою. Повітряним силам Альянсу у Норвегії та Латвії довелося екстрено піднімати в небо винищувачі для перехоплення непроханих гостей. Чужий повітряний простір росіяни не порушили, але їхню активність командування НАТО вважає підозрілою. Ніч без сну із газовим конструктивом у підсумку. Прем'єр-міністр України на засіданні уряду сьогодні розповідав, як до 5-ї ранку просто пліч-опліч із президентом. Вони не спали, а телефоном вели переговори з Брюсселем. Переговори про газ. Урядовий очільник каже, для спокою узимку Україні бракує 5 мільярдів кубометрів палива. Закачувати нестачу у підземні сховища треба вже. Узгоджена українська позиція – це тристоронній протокол за підписами представників України, Росії та ЄС. Київ сплатить за вже постачений газ із розрахунку $268 за тисячу кубометрів. Борг гаситимемо двома траншами. Гроші, прем'єр каже, є. Нові поставки здійснюватимуться лише після передоплати. Нова ціна визначатиметься за формулою, яка прямо залежатиме від вартості нафти. За теперішніх котувань на біржах газ Україні наприкінці 2014 року коштуватиме $378 за тисячу кубометрів, а у першому кварталі 2015-го – 365. Щоправда, такі правила діятимуть лише найближчі півроку.
Остаточне рішення по ціні, по умовам поставці і по змінам в контракт буде прийнято Стокгольмським арбітражним судом. З всіх вирогідних варіантів на цьому варіанті ми можемо сконцентруватися, так як це є спільною позицією України і Європейського Союзу.
Безпосередньо у Брюсселі все озвучене українським прем'єром повинно отримати офіційного і юридичного забарвлення. Тривали лише сьогодні тристоронні навкологазові розмови більше ніж 13 годин і закінчилися близько четвертої. Далі російська делегація покинула Брюссель, заявивши перед тим, що підписання пакета документів гальмує саме Україна. Джерело в нашій делегації повідомило, насправді росіяни повернулися до Москви для погодження з Кремлем досягнутих домовленостей. Чи буде крапка нині поставлена у газовій справі? Відповідь від Маргарити Ситник.
Вночі перемовникам вдалося знайти компроміс із ключових питань. Після 13 годин спілкування з короткими перервами на каву, дзвінками українських перемовників в Київ, російських в Москву, паралельними перемовинами українського керівництва із керівництвом країн-членів ЄС та Єврокомісії і розмовою Меркель з єврокомісаром з питань енергетики Гюнтером Еттінгером. Після такої нічної мобілізації пакет документів фактично готовий.
Джерело в українській делегації повідомило УНІАН про такі домовленості. Україна отримуватиме газ за зимовою ціною $385 за тисячу кубометрів. Розраховуватиметься за принципом «плати і бери», тобто купуватиме газ, наскільки вистачить грошей. Крім цього, домовилися про механізм погашення Україною заборгованості у трохи більше 3 мільярдів доларів. Цю суму Київ готовий виплатити поетапно, вона зарезервована в українському уряді. За цими домовленостями підготували пакет тристоронніх і двосторонніх документів. Частина з них не викликає суперечок, а над рештою ще працюють. Українські перемовники домовляються нині з Єврокомісією з приводу фінансових гарантій. У двосторонньому договорі мають прописати, що для України ціна на газ не мінятиметься, а якщо Росія порушить домовленості і підвищить ціну, то Єврокомісія компенсує різницю. На результати цих переговорів чекають у Москві і відмовляються підписувати документи без цього. Своєю чергою у Москві вдень вирішували, в якому форматі прописати зобов'язання не підвищувати Україні ціну на газ на ці 5 місяців. Російський міністр Новак вже повертається до Брюсселя, певно, з конкретними пропозиціями. Наразі поновлення тристоронніх перемовин анонсують на вечір і після них обіцяють оголосити результати. Маргарита Ситник, Вадим Литвин, Брюссель, Спецкор 2+2.
Американські найновітніші військові технології стануть на захисті українського суверенітету. Вашингтон планує провести навчання для українських бійців та передати Києву вже у найближчі кілька місяців потужні оборонні засоби. Про це повідомив посол США в Україні Джефрі Паєт. Мова насамперед про протимінометні радіолокаційні системи. Враховуючи, що левову частку обстрілів бойовики на Сході ведуть саме із мінометів, перспектива більш ніж обнадійлива. У Сполучених Штатах, стверджує дипломат, також розробили довготермінові програми допомоги, що мають підвищити майстерність бійців українського війська. На думку Паєта, перед вітчизняними силами безпеки стоять два найголовніші завдання – адекватно відповідати на присутність російських військ в Україні та очистити оборонне відомство від корупції. 260 уже, і та кількість прагне до стрімкого зростання. Мова про чиновників, яких уже звільнили, виконуючи вимоги закону про очищення влади. Міністерство юстиції навіть створило спеціальний сайт з відомостями про всіх, кого позбавили права керувати країною. Разом із тим, кажуть знавці, кількісні показники не відповідають якісній люстраційній потребі. Звільняють переважно дрібну рибу. Найперші ж і наймасштабніші з корупціонерів непорушно сидять у своїх кріслах. Іван Гребенюк вивчав люстраційні списки.
Люстрація в законі – спосіб, звісно, гуманніший у порівнянні з не так давно поширеним іншим в країні, у народі сміттєвим. Відомства різних рівнів один за одним звітують, лави чистять і зупинятися не збираються. Однак з огляду на велике чиновницьке прибирання в цілому в країні складається враження, що далеко не всі зрозуміли, що ж воно є таке люстрація.
Перевірка на доходи, звільнення, якщо обіймали посади понад рік за правління Януковича, і заборона на 5 або 10 років таким сідати в державне крісло. В Кабміні називали цифру у понад мільйон чиновників, які пройдуть перевірку. Результат на сьогодні – понад 270 звільнень. Список люстрованих днями оприлюднив Мін'юст. Серед найвідоміших – перший заступник генпрокурора Микола Голомша, перший заступник командувача сухопутних військ Сергій Бессараб, заступник міністра оборони Ігор Кабаненко та голова Держслужби з питань розвитку підприємництва Михайло Бродський.
Слава Богу, що люстрація почалася. Але, звісно, державний апарат буде саботувати її проведення. Величезною надією цих жуликів є отримати статус учасника АТО, бо вони їздили, інспектували якусь там канаву.
Чиновники шукають усі можливі лазівки, аби втриматися у кріслах. У Харківській мерії взагалі пішли далі всіх. Проводити люстрацію мер Кернес доручив доньці регіонала Чечетова. Результат – жодного звільнення. А дехто з люстрованих в інших містах не відкидає можливості і судового позову.
Ну, знаете, в тюрьме у любого спроси, он скажет, что он не виноват.
Справа в тому, що об'єктом люстрації мають бути і судді. І отут зараз, от на даному етапі, виникне, і, думаю, буде достатньо гострим протиріччя. Люструвати чи давати оцінку люстраційним процесам будуть судді, які самим загрожує люстрація.
Політолог Володимир Фесенко звертає увагу на ще один момент – звільнити початок справи, знайти гідну кадрову заміну ще треба постаратися. Як приклад, Кіровоградщина, де на посаду очільника області призначили Сергія Кузьменка, чиновника регіонала, який за Януковича понад 2 роки обіймав посаду голови районної адміністрації, а відтак мав би потрапити під дію закону. Хоча, звісно, Україна лише на початку люстраційного шляху. Тут головне, аби громадськість тримала на контролі всі звільнення і призначення. Процес може затягнутися.
Проблема в цьому законі є те, що не визначені чітко терміни. Якби там були чітко визначені терміни, що от з такого-то по таке має пройти те, те, те. Тому тоді можна би було щось говорити, що от вони не виконують закон про люстрацію.
З огляду ж на список люстрованих, найактивнішою поки що є чистка в центральних органах влади, на кшталт міністерств чи силових відомств. Дійти ж має аж до сільських рад. Іван Гребенюк, Оксана Солодовник, Наталка Волосацька та Олександр Романюк. Спецкор 2+2.
У жовтні жовтень не встояв. Один із найстаріших кінотеатрів столиці спалахнув сьогодні вночі просто під час кіносеансу. У будівлі саме тривав конкурсний показ програми кінофестивалю «Молодість». За словами свідків, хтось із глядачів кинув футбольний фаєр на порожні задні ряди. Крісла і старі дерев'яні перекриття спалахнули фактично миттєво. Пожежники боролися із вогнем впродовж 4 годин. Ущент вигоріли майже всі кінозали. Міліція вважає, що це було, цитую, навмисне знищення майна шляхом підпалу.
Дирекція кінотеатру не відкидає, що то був протест проти демонстрації фільму про нетрадиційні людські орієнтації. Разом із тим є і версія, що жовтень підпалили, аби витіснити кінотеатр з будівлі, яку вже неодноразово намагалися захопити рейдери.
Ми сиділи ось в 13-му ряду, ближче до цієї сторони, і людина з нижніх рядів взяла і кинула фаєр, який пролетів просто над головою, впав за нами в 14-й ряд і одразу спалахнуло крісло. Ну, все, почалася паніка, люди почали виходити вниз. На жаль, запасні виходи були зачинені, тут була відкрита лише одна двері. На жаль, вогнегасники не працювали, бо спочатку палало лише 4 крісла, і це можна було загасити.
Київська міська влада зробить все для того, щоб кінотеатр як можна швидше був реставрован. Ми знаємо, що кінотеатр був застрахований. Зараз ми повинні встановити, які збитки має кінотеатр і час, як швидко ми зможемо його знов відновити.
На Дніпропетровщині з гранатомета розстріляли машину інкасаторів. Загинуло четверо людей. Слідчі кажуть, постріл з РПГ був уже другим нападом впродовж одного рейсу. Перед тим кілька автоматних черг прошили бус, коли він їхав іще територію Полтавської області. Загиблі двоє працівників комерційного банку та двоє співробітників Державної служби охорони. Більше знає Ольга Павловська.
Згоріла інкасаторська машина, двері розірвані, а всі чотири охоронці мертві. Їх знайшли близько півночі у кюветі, майже одразу після сигналу про напад.
Внешние повреждения в большом количестве пулевые и гранатометные, как эксперты установили, с двух сторон. Это был явно не один человек. И делалось несколько выстрелов. То есть работали профессионально.
Напад був ретельно спланований, кажуть правоохоронці. Нападники знали, що інкасаторська машина вночі повезе гроші з Києва до Дніпропетровська для комерційного банку. Першу засідку влаштували ось тут, на виїзді з Полтавської області. Нападників з дороги не видно, до сіл далеко, вночі пішоходів немає, а от інкасаторську машину, що рухається, видно здалеку. Нападники тричі вистрелили з ручного гранатомета по броньованій машині, але та витримала і продовжила рух. Охоронці встигли повідомити про напад. Попри ушкодження машини, вони намагалися поїхати геть, як вимагає інструкція. Нападники наздоганяли та стріляли. Охоронці відстрілювалися. І так 7 кілометрів трасою. Працівниці придорожнього кафе згадують, в той час вирішили, що війна.
Выстрелы, грохот и все. Они же не понимают, что это там, или с пушки, или с автомата. Просто стрельба и все. Они вышли, и тут боялись выходить, вышли, стекла везде валялись, и туда протянула машина. А это была ночь, никто, естественно, никто и машину не видел, никого никто не видел.
И снарядом попали под машину, машина слетела в кювет, и уже там уже обстреливали машину. Я горжусь своими подчиненными, то есть они сделали все, что смогли. То есть там У них не было вариантов.
Двоє працівників Державної служби охорони загинули всередині разом з інкасатором банку. Тіло водія знайшли поруч із машиною, але гроші нападникам так і не дісталися, кажуть у ДСО.
Машина системы пятого класса защиты, то есть был вскрыт задний сейф, то есть там, где находились инструменты, куда взрывной волной разорвало задние двери, валютные ценности и ценные бумаги грузятся в середину, во второй сейф, в середину салона. В салон они не смогли попасть.
У Державній службі охорони припускають, ймовірно, від обурення та бажання знищити докази, нападники врешті спалили автомобіль. Від високої температури стліли і гроші. Нині обгорілі рештки досліджують експерти. З власних джерел стало відомо, що у машині везли 12 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині та Полтавщині оголошено план перехоплення «Сирена». За навмисне вбивство з корисливих мотивів нападникам загрожує довічне ув'язнення. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Полтавщина, Спецкор 2+2.
Українську льотчицю і без 5 хвилин народного депутата Надію Савченко в Росії вирішили вважати осудною. Знущатися з українки в Московському інституті імені Сербського тамтешні, ті, хто називає себе психіатрами, сьогодні начебто припинили. Таке пишуть сусідські газети. Втім, адвокат Надії Марк Фейгін у власному мікроблозі написав, що про закінчення експертизи офіційно ніхто не повідомляв. Слідчий комітет Росії сьогодні ж заявив, підстав для звільнення Савченко він не бачить, а доказів для підтвердження її вини нібито назбирали. Нагадаю, у червні Надію викрали бойовики на Донбасі і зробив це, за словами українки, безпосередньо ватажок одного з терористичних угруповань Плотницький. Згодом із мішком на голові бойовики переправили полонену українку до Ростовської області і передали місцевим ФСБшникам. 52 доби полону. Чернігівський танкіст Андрій Демиденко минулої ночі нарешті побачив рідних. Більше як півтора місяця несвободи. Він щодня, каже, думав про єдине. Чи сподіваються близькі і вірять у те, що побачать колись його живим. Переговорникам вдалося обміняти танкіста та ще 10 українських воїнів на затриманих бойовиків. На Красну площу Чернігова зустріти бійців люди вийшли з квітами та національними прапорами.
Ще ніколи дорога додому не була такою довгою. Андрій виходить із машини, очима шукає маму. Цю зустріч словами не описати. Це сталося на початку вересня. На Луганщині група військових потрапила в оточення. Прапорщик Андрій Демиденко разом із бригадою відчайдушних добровольців вирушили їй на допомогу. Ризикували життям, але для хлопців це був єдиний шанс врятуватися.
Там попали в окружение мы.
Вот, разбили и как бы пытались уже выбраться, кто как, кто группами выходил, там по два человека. Я как бы не нашел парней, пришлось идти одному. То есть я шел двое суток, реально без сна, без ничего. Ну, было тяжело.
Андрій потрапив у полон, провів там 52 доби і жодного разу не міг зв'язатися із рідними.
У меня лезли разные мысли в голову, как бы, ну, или без вести я пропавший, или уже похоронили. То есть, как бы я не знал, владеют ли они этой ситуацией, что я как бы еще жив и нахожусь в плену.
Це відео виклали у мережу російські журналісти. Ось на підлозі, просто на ганчір'ї. У приміщенні Луганської митниці сидить героїчна айдарівська лікарка, мама Таня. Поруч із нею чернігівський танкіст Андрій.
Сбросили мне это видео, говорят, вы уже видели, там как бы один из пленных представился как Андрей Демиденко, может, ваш. И я включаю видео, и прямо первым, ну, как бы показывают его лицо. Ну, понятно, у меня шок.
Мама Таня допомагала українським хлопцям боротися із больовим шоком і лікувати рани після тортур, пригадує Андрій. Їй вони завдячують життям.
Таня вообще красавица, женщина боевая, она пошла за нас. Чеченцы, если честно, хотели нас расстрелять. То есть приходили, батюшки в пистолет к лбу приставляли.
Коли айдарівку Тетяну Борисенко звільнили з полону, вона змогла винести звідти український прапор. На ньому розписалися всі полонені. Посередині підпис Андрія. Він сподівався вийти наступним.
Как только мама Таня засветила флаг, я сразу стоп-кадры вижу, все. Есть.
Привезли в Харьков, то есть уже смотришь все прапор Украины, да, люди ходят как-то, аж душа разворачивалась вообще.
И совсем.
Очень, да, очень было приятно, уже ты понимал, что тебе ничего не грозит.
Він подякував волонтерам за звільнення. Тепер разом з дружиною готовий допомагати іншим хлопцям, які досі в полоні. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор 2+2.
16 автомобілів передали військовим у зону АТО волонтери з Черкащини. Гази, ЗІЛи, УАЗики, іноземні позашляховики та навіть 3 БТРи. Дещо волонтери придбали, щось подарували небайдужі люди. Частину техніки зняли просто з музейних постаментів. Експонати місцеві студенти пліч-опліч з майстрами геть безкоштовно переобладнали під потреби військових. Крім того, тепер у черкаських майстернях ще й ремонтують техніку, пошкоджену в боях на Сході. Найбільше, стверджують ремонтники, воїни просять броньованих санітарних машин. Дві такі вже днями вирушать на передову.
Силами своїми, силами учеників, силами спонсорів. Цей автомобіль підняли з колін. Ну, вже він на сьогоднішній день запустимо двигун. Двигун зробили повністю. Ну, для воєнних, так як ми з ними спілкувались, нам, каже, саме головне, щоб машина могла швидко їхати.
Ну, осколки, все, пулі, все по стеклу броньоване. Тобто, якщо ранений буде лежати чи що, все. І ночі нею можна передвигатися цією машиною, і все. Камера ночного видіння, і все, дисплеї, все, машина правильна.
Хто без папахи, той не козак. Зимовою порою і поготів. На Запоріжжі волонтери вирішили утеплити українських воїнів козацькими шапками. Майстри відповідного ремесла стверджують, папахи гріють краще, ніж сучасні в'язані шапки, і матеріал, аби виготовити хутряні папахи, нескладно знайти. Якова Носкова, волонтери переконували, що вдягнути у січове вбрання вдасться щонайменше цілу армійську бригаду.
О, смотри, какая зайцева шуя.
Науковець Віктор відстояв Запорізький майдан, але зараз знову працює у заповіднику. З друзями, які пішли до армії, зв'язок тримає постійно. Коли настали холоди, один з товаришів попросив допомогти знайти йому козацьку шапку. Той почав шукати, і не лише для приятеля.
У своєму Фейсбуці я звернувся до громадськості з проханням принести старе хутро. Шапки, комірці, старі шубки або навіть клаптики. Я подумав, що козацьку шапку захоче не тільки мій товариш, але й інші бійці з його батареї. Вони не тільки голову гріють, але й нагадують про рідний козацький край.
Старий мотлох може виявитися корисним для бійців. Шуби, коміри та хутряні жилети – усе це стає шевцям у нагоді. Папахи можуть бути різні, головне, щоби правильно пошиті. Кролик, заяць, єнот та навіть морський котик. Але найкраще для козацьких папах підходить овчина та ось такий каракуль. І теплі, і воду тримають на відмінно. У такому головному уборі не страшні ні мороз, ні злива.
Дощ іде, або там впала в калюжу, підняв, отак от втягнув, і все, одівай, нема.
Над кожною такою шапкою майстер працює протягом 2 днів. Розміри бійці йому вже передали. Старі речі спочатку розшивають, потім роблять хутрову заготовку. Робота філігранна.
Я кажу, видно, де шито? Ні. От так треба і робити.
Шити шапки ще й з утеплювачем вручну непросто. Стібки мають бути дрібнесенькими, щоби папаха була міцною. І уникати відкритих швів та вузликів, інакше носити її буде неможливо.
Ну, от, бачите, ви тут не бачите шва. Ось, його не видно. Бо навіть якийсь вузлик трошки вже на голову або як на вухо попадає, даве, хорошо, акуратно.
Волонтери працюють безкоштовно, а люди продовжують нести старі речі. Якщо буде матеріал до нового року, ентузіасти обіцяють передати папахи для більшості бійців Запорізької бригади. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор, 2+2.
Рівно 21-й буде можливість підвести інформаційну риску під насиченим подіями 30-м числом у жовтні. Дочекайтесь, розповісти буде про що.